Сьогодні ми відкриваємо центр обслуговування клієнтів, який працює за принципами клієнторієнтованості, прозорості, надійності.
В нашому центрі тепер клієнт має змогу отримати консультацію з питань заборгованості, нарахувань, укласти договір на водопостачання, водовідведення, отримувати довідки.
Такий центр обслуговування клієнта більш детальний, більш конкретний, більш фахово надасть ту чи іншу історію. Тому я вас вітаю, дякую за вашу ініціативу.
Локація у нас знаходиться в центральній частині міста. По майбутньому маршруту безбар'єрності міста, це як буде примикатися даний об'єкт. Послуги, які у нас тут будуть надаватися, це виготовлення технічних умов, погодження проєктно-технічної документації, звірки по особовим рахункам.
Які ж послуги
Тут дуже зручно. Головне, що сходинок немає, працівники привітні. Раніше доводилося довго чекати, а тепер все чітко, зрозуміло і швидко. Дуже вдячні, що піклуєтесь про нас.
Сьогодні я вперше прийшла до цього центру, і враження чудові. Мені швидко допомогли розібратися з рахунком. Так приємно, коли до тебе ставляться з повагою.
Дуже задоволена всім, гарно, чисто. Дівчатка дуже ввічливі, все те, що треба, допоможуть.
Доброго дня, проходьте.